Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – чим особливе географічне положення України? У сьомому класі ви вже описували географічне положення материків та океанів. Так само можна описати положення й інших географічних об'єктів. Це можуть бути країни, окремі регіони, природні комплекси материка тощо. Оцінка географічного положення є важливою складовою дослідження різних об'єктів. До відома, географічне положення – це відношення будь-якого географічного об'єкта, природного або створеного людиною, на поверхні Землі щодо інших об'єктів, які мають на нього вплив. Вивчення кожної країни розпочинається з характеристики її географічного положення. Існують різні класифікації країн за розміром території, кількістю населення, ступенем економічного розвитку. Відповідно до класифікації за географічним положенням країни світу поділяють на групи. Це острівні країни, наприклад, Ірландія, Ісландія, Куба, Мадагаскар, Нова Зеландія та інші. Півострівні країни – Індія, Італія, Греція, Туреччина, Саудівська Аравія, Данія, Норвегія, Швеція та інші. Внутрішньоконтинентальні країни, такі як Австрія, Ватикан, Монголія та інші. Країни-архіпелаги – Індонезія, Японія, Кірибаті, Коморські острови тощо. Приморські країни – Канада, Німеччина, Франція, Польща, Південно-Африканська Республіка, Китай. Географічне положення країни може мати великий вплив на її розвиток. Давайте розглянемо 5 найбільш вагомих чинників впливу. Перший – це кліматичний чинник. Географічне положення визначає клімат країни, що впливає на сільське господарство, туризм, енергетику та загальний рівень комфорту для життя населення.
Другий – це ресурсний чинник. Країни з різним географічним положенням мають різний доступ до природних ресурсів, таких як нафта, газ, мінерали, ліси, водні ресурси тощо. Третій – це торгівельний і транспортний чинник. Географічне положення впливає на участь країни у міжнародній торгівлі. Країни з доступом до морів і океанів мають переваги у морській торгівлі, тоді як ті, що розташовані у внутрішніх частинах континентів, залежать від транспортних маршрутів, прокладених територією інших країн. Четвертий – це безпековий чинник. Географічне положення може впливати на безпеку країни через її державні кордони, уразливість щодо загроз іззовні, а також через геополітичні впливи. П'ятий – це культурний і міжнародний чинник. Географічне положення може впливати на культурний обмін, міграцію та міжнародні відносини. Наприклад, прикордонні регіони більш відкриті для культурного обміну та впливу сусідніх країн. Розрізняють різні види географічного положення країни. Фізико-географічне положення – це положення щодо великих природних об'єктів і явищ, які зумовлюють найважливіші особливості природи країни. Економіко-географічне положення – це положення щодо географічних об'єктів, які мають важливе господарське значення, джерел сировини та енергії, населених пунктів тощо. Транспортно-географічне положення визначає особливості транспортних зв'язків з іншими країнами, а також сполученість різних регіонів країни. Геополітичне положення – це положення на політичній карті світу щодо світових і регіональних країн-лідерів, військово-політичних блоків, центрів напруженості та регіональних конфліктів. Етнокультурне положення – це положення щодо ареалів розселення народів та головних осередків культури. Еколого-географічне положення – це положення щодо регіонів і центрів забруднення навколишнього середовища. Площа України 603,5 тисяч кілометрів квадратних. Це найбільша країна, що повністю розташована в Європі. У світі Україна займає 44 місце.
Територія сучасної України завжди знаходилася на перетині важливих транспортних шляхів. Одним з них був Великий шовковий шлях, що існував з 2 століття до нашої ери, загальна довжина до 12 тисяч кілометрів, та проіснував до 9 століття нашої ери, і який забезпечив обмін матеріальними і духовними цінностями між цивілізаціями Сходу і Заходу. У 2012 році було засновано новий шовковий шлях для поєднання суходолом Китаю з Європою. Один із маршрутів теж пройшов вітчизняними теренами. Географічний центр України має координати 49 градусів 01 минуту північної широти і 31 градус 28 минут східної довготи. На околиці села Мар'янівка Звенигородського району Черкаської області, хоч є і інші варіанти щодо географічного центру України. Географічний центр материкової Європи має координати 54 градуси і 54 минути північної широти і 25 градусів 19 минут східної довготи. Він розташований біля села Пурнушкес за 20 км на північ від Вільнюса, столиці Литви. До відома, в Одеській області є острівець Анкудінов, на якому встановлено оригінальний пам'ятник – знак «Нульовий кілометр». Саме тут Дунай впадає в Чорне море. Недалеко розташоване місто на воді Вилкове, його ще називають українською Венецією. Також тут розкинувся Дунайський біосферний заповідник. Характеристику фізико-географічного положення країни складають за певним планом. Україна розташована у Східній Європі. Її територія розміщена у північній та східній півкулях між 44 та 52 градусами північної широти та 22 і 40 градусами східної довготи. Наша держава більше витягнута із сходу на захід, ніж з півночі на південь. Крайній пункт на півночі – село Грем'яч Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Крайній пункт на півдні – мис Сарич, Автономна Республіка Крим.
Крайній пункт на заході – село Соломонове Закарпатської області. Крайній пункт на сході – околиця села Рання Заря Міловського району Луганської області. Особливості географічного положення території України є наступними. Україна розташована на південному заході східноєвропейської рівнини, через що маємо надходження із сходу помірних континентальних повітряних мас, з півночі холодного арктичного повітря, а з півдня тропічних повітряних мас. На заході розміщені Українські Карпати, результатом чого є збільшення кількості атмосферних опадів у горах та значні відмінності клімату Закарпаття і Передкарпаття. Відстань від Києва до Атлантичного океану становить понад 3000 кілометрів, в результаті чого маємо надходження вологих повітряних мас із західними вітрами, що призводить до пом'якшення клімату. На півдні Чорне та Азовське моря. Морські узбережжя – основний регіон міжнародних зв'язків України. Один з найбільших курортних регіонів Євразії. На Кримському півострові розміщені Кримські гори. Кримські гори відділяють південний берег півострова від холодних вітрів з півночі, тому клімат має риси середземноморського типу. Отже, фізико-географічне положення України створює порівняно сприятливі природні умови для життя і господарської діяльності населення. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чим особливе географічне положення України?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!